У мене є хороший друг, він працював і в Службі безпеки України. І в них є посвідчення, а в мого друга є молодший брат.
Та.
І він йому в посвідчення, яке було в чехольчику, на місце фотографій запхав е, маленьку іконку Миколая Чудотворця. Його зупинили на той час працівники Державтоінспекції і кажуть: пред'явіть, будь ласка, документи.
О Боже, продовжуй.
А він, не знаючи про те, що молодший брат зробив таку річ, показує цей документ. І працівники дуже голосно сміються. Він каже: я не, не бачу нічого смішного, хлопці.
Сміятися з СБУшника — це треба бути дуже сміливими людьми.
Це не дуже, не дуже гарно. А вони кажуть, та, ну, бо, бо то капець як смішно. Каже, то ви собі придумали. Він каже, ви дебіли? Я собі придумав, що я майор С Б У, чи як ви ідіоти. Він каже, я кричу на людей. Ті, ну, не реагують, бо ржуть. Я не розумію, що відбувається. Вони кажуть, та ж подивіться. Він каже, я дивлюся, а там майор Служби безпеки України Святий Миколай. Будь, будь ласка. Ну.